Ай, красава! Оце да. От за такими ребятами і приїхали. І ще одне, якщо вже тут побачили рибу в нижньому, значить вона вже точно взаді. В раколовки попались два рака. Гарних рака. Один то взагалі монстр. Другий на його фоні маленький, но кружка літрова. Буде сьогодні зранку такий сніданок, будемо казати. І я дуже довольний. <laughs> Дві раколовки поставив. Вчора хлопці пірнали. Бо тут біля берега казали, що багато рака. Я думаю, кину на всякий случай. Ну а ми зараз, хвиля розгулялася, звісно. Підемо туди, де фонарик он світить. Будемо торбити в окунів. Вирушаємо. 7:23. 7:23 я вже вирушаю. Туманчик трошки, але сьогодні нічка була не холодна, значить туману сильного не... Тому і туману нема сильного. Так що рулюємо на ту сторону. Будемо мордатих окунів ловити сьогодні. Народ з'їжджається. Сьогодні буде аншлаг, напевно. Вчора було тільки 3 машини. Перчаточки собі прикупив в Аврорі. 100 гривень. Офігеть. І вже вітром обдуває, то типу так прохладненько в руки, але в них тепліше, все рівно вже не вітер не фігачить. Таке в нас ноу-хау буде сьогодні. Колись з Китаю заказав такі типу мушки, чи як там, стрімери, напевно. Вниз чіпляю балансір, а вище буде така мушка. І будемо пробувати на таку снастюху. Вперед. Перший закид сьогодні. Глибина 12 метрів.
Вчорашній урок я вже зрозумів. Поставив вниз флюр грубенький такий, тому що біда просто, якщо чесно. Вчора 4 телспінера пішло гайтю. Добре, що я їх сам роблю. То как би мені воно не так плачевно. Якби по 150 гривень купити, <coughs> це було б да. Так, перший закид без риби. Хорошо. Хорошо. Давай поглибше. Щось тягнем. Цікаво, щука чи окунь. Напевно, що окунь, бо не так, як щука різко. А ні, зараза. <laughs> От ти зараза. Ну, такое. І тут знайшла мене. <clears throat> Добре, що флюр, але вона, правда, за краєшок взяла. Щось дзибає таке некрупне. На проводці 2-3 рази щось дзибне, но щось некрупне. Так, щуку нам не треба. Сонечко вже всходить. Сходить сонце. Скоро буде Ташкент, напевно. А може і ні. Після обіду сьогодні синоптик прогнозував, що буде 4,6 вітер. Ще й західний, а це звідти. Якраз буде дути вдоль. Так що старатись до обіду ловити. Може там сховаємося, звісно, вон в калюсі. Ніц нема. А ну таку поглибше.
Да, ви знаєте, перчатки в Аврорі за 100 гривень. Нормально. Вітер дує, а цей пальчик, що відкритий, відчувається трошки, а ці, що закриті, чотенько. Навіть... Опа, щось я підцепив. Судачок. На підв'язочку оцю, що я зробив, бачите? От це, звісно, чувак. <laughs> Але судак, пузир не виліз, все нормально. Ай, де ж той мордатий окунь, га? Сьогодні двіж, я бачу, субота. Вчора було приємно ловити, лодок було не дуже, та взагалі сказати мало. Ця сторона галяк. Значить, будемо рухатись в ту сторону. Раз ця сторона галяк, значить ми будемо йти в ту сторону. Зараз. При тому всьому ще пару забросів і, якщо ні, рухаємося по глинці туди. Опять щука, напевно. Да, хто ж. Ой, ще й за подв'язку. Ой, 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 ой. Ну. Ё-моё. Да, опасно так. Я вам скажу. Так опасно.
Знов щука, напевно. На що ж. Бачите, що робиться? Буквально за півчаса 4 штуки. І то раз тюкнула, потім другий раз тюкнула, потім як тюкнула. Якесь нашествие на Дністрі. Оце було так років 3 чи 4 назад. Точно так. Прям лупашила ця щука. Ми її тоді на тилспінери ловили. Я вже спеціально не ловлю на ці тилспінери, бо хоча і окунь його любить тилспінер, але щука його не пропустить. А оці во ребятки, то вони таку от щуку і ловлять. Ну а чого в березі стояти? Бачили? Не дасть вона мені половити. А, це я її просто... Ну вона з ударом десь мазила. Промахнулася. Ну з ударом була. Така тиньк. Прям тиньк-тиньк. А, йди, чудо, маттьо. Слів немає. Скільки її тут, ага? І щоб ви понімали, це тако, напевно, буде вдоль. І ті ж ловлять, що в березі. Кстати, кажуть, що багриш балансіром. І що? Оце з 20 чи скільки я вже зловив, чи 30 чи 40 штук, я вже навіть не знаю. То це одна, що забагрилася, а то все в мордяку.
Хорошо, пішов. Так, переїжджаємо. Нема смисла стояти його і щуку ловити. Не за нею ми приїхали сюди. Лупашу кофійочку та й все. Красотень. Сонце сходить. Сходить сонце. Ага, значить тут сходить. Десь там буде закат. Захід буде там. Ось так. Шукаємо рибу. От бачите? Оце судачки все стоять. Судачки чи оці щучки. Піди їх пойми. От їх тут хорошо дуже видно. Ну, вам то може і не видно, бо там вони тоненькі полосочки. Бачите? Оце судак або щука. Це не біла риба. Я правда не знаю, як окунь виглядає в ехолот. От що-що, а цього я не знаю. Хватає його і того, і того, і щучки, окуні. Кинули якір. Та й будемо пробувати. Що, знов щука? А хто ж? Я вже поставив замість цього. Замість. Йо-моє. Зірвала. Такое. Що? Ой. От я вам протру трошки, щоб ви бачили теж, що робиться на екрані.
По цьому сканеру DownScan дуже хорошо видно тоді, коли риба рядышком біля дна. От бачите, дві, і отут от одна цяточка, значить, це одна риба, просто був рух. Так, на 15 метрах тугенько, тугенько з рибою. 14,9. Бачите, горбик. І от. В основному риба бачу на 14 метрах. Но тільки не окунь. Щось окуня я не наблюдаю. Я, правда, і не знаю, який він, як його малює. Але би знайти якусь би хоча б білячку, то ми би вже... Бачите? Гарний силует. Це судачок. Ну, або це щучка. І ще одне, якщо вже тут побачили рибу в нижньому, значить вона вже точно взаді. Ось тут таке лежбище прямо. От тут і станемо, напевно. Бачу, трошки риби є. Зараз буду бачити, яка. Це вроді би як окунь. Уже, а судачок, от зараза. Судак, ну судак. Чок не треба такий. Блін.
На подвесочку взяв. Пробуємо далі. Не знаю, що це таке. Вроді би як окунь, але не щука це точно. Ай, красава! Оце да. От за такими ребятами і приїхали. Дивіться. От такі горбилі. А? Оце красавчик. От такий сюди. Та ви що? Удар був тільки що знову. Я вам скажу, що треба трошки туди зміститися. На вибросі, на самому вибросі бере. Ага. Ще й баланс перекрутився. Ну тут же можна пробувати і не балансір, а ту штуку, що я типа ларви зробив. <coughs> Зараз побачу, якщо буде з виброса, зараз заведусь, метрів з 20 пройду туди. Що це, случайність? Випадковість? Чи він там стоїть, тільки я не так кинув. Єсть. На вибросі, бачите? Це опять окунь. Це щучка. Викинулась. Нам щучки не треба. Щучка пішла вон. О, це да. А, це на балансірчик. Цей взяв на балансір. Хорошо. Така рибалка мені подобається. А я простояв там. Без толку, получається, щуку ловив, блін. Очередной.
Да, він. Мордатий. На підв'язку, бачите? Якби її не було, б в мене б вже дві риби не було би. Добре, що я в Китаї замовив. <laughs> Вчора він брав на фіолетовий колір. А ну я зараз попробую фіолетовий вниз замість балансіра поставити, бо на балансір бачу все одно багато клівак нема. Зараз ми експеримент зробимо. Ставлю типа ларви, тільки без ножок. Опа, щука, напевно. От зараза. Да. Та що ж ти робиш на такій глибині, а? Дай же ж спокійно мені окуня половити. А хто ж? На ларву цю. Де чудо? В пер'ях. Чудо в пер'ях. Блін, я стою на 14 метрах і ще й правіше кидаю в глибину. Що ж вона там робить, зараза така? Під лодкою щось взяло. Судачок. Ну тут така і клівака була судакова.
Маленький клює, а великий не хоче. Гад такий. Сольоний. Солений гад. Коротше, роздача якась пішла. Вже третій. Це не щука, це окунь. А, щука зараза. <laughs> От ти теж ж. Невеличка просто. Що, друзі, от нове місце, Куражин. Облавтодоровські дачі, оце їхній сліп. До речі, дуже класний, пологий, офігезний. Така місцина тут. Оце СБУшний залів. Там дачі от СБУ. Туди далі Хребтіївський залів і Березівський залів. А ми рушаємо на базу. Можливо, вже і будемо завершувати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Ну що, друзі, все. От і завершилась рибалочка наша. Ну, якби то, що я хотів, звичайно, не вийшло. Но результат є. 6 окунів, не кабанів. Ще плюс я вчора там трошки половив, щось пару штук пожарив. Коротше, самі знаєте, коли риба ловиться. Вчора і завтра. Но інформація була, що окунь ловився гарний і хороший. Ну, техніку і тактику я вам показав, а ви собі рішайте. До нових зустрічей.